Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі Клуб Рослин. Мене звати Назарій. Сьогодні поговоримо про комплексне гранульоване добриво Floria Gran для туй та хвойних рослин. Це високоякісне, комплексне гранульоване добриво з високим вмістом макро- та мікроелементів. Це добриво стимулює активний ріст хвойних рослин, такі як туя, ялівець, сосна, ялина, ялиця та інші, і збалансований розвиток кореневої системи. Добриво Floria Gran підходить для всіх видів хвойних рослин, що ростуть у відкритому ґрунті та горщиках. Хвойні рослини отримують стійкість до хворіб та шкідників, активний ріст, хвоя стає зеленою і стає більш насиченою. Рослини краще приживаються під час висадки та пересадки. Це добриво має формулу 12-10-18 плюс мікроелементи. Хвойні рослини не потребують дуже великої кількості азоту. Саме тому у формулі є 12% азоту, що достатньо для цих рослин, 10% фосфору, що дозволяє активно розвивати кореневу систему, 18% калію, а також мікроелементи, такі як сірка, такі як магній і такі як бор. Власне, магній пришвидшує і покращує процеси фотосинтезу, що для хвойних рослин є дуже важливим, адже це вічно зелені рослини. А сірка покращує споживання азоту рослинами і також поступово закислює ґрунт, що теж важливо, тому що більшість хвойних рослин люблять легко кислі ґрунти. Це добриво не містить важких металів та хлору, що дуже важливо для усіх хвойних рослин і загалом багаторічних рослин, які не толерують хлор у добривах. Для ще кращого розвитку рекомендую використовувати гранульоване добриво у комплексі з водорозчинними добривами Floria Соль для туй та хвойних рослин. Таким чином, з гранульовані добрива ви можете давати під кореневу систему, і, власне, рослина буде поживні речовини споживати кореневою системою, а водорозчинні добрива можете оприскувати рослини, і рослина буде споживати, власне, через хвою. І це забезпечить цей комплекс протягом року, коли рослина буде мати і достатню кількість макро-мікроелементів з кореневої системи і за допомогою позакореневого підживлення. Гранульовані добрива необхідно розсипати по поверхні землі. І в даному випадку маємо два види розрахунків дозувань. З одного боку, для невеликих хвойних рослин або горизонтальних хвойних рослин, такі як невеличкі сосни, невеликі круглі туї, ялівці середні, ялівці горизонтальні, потрібно брати розрахунок 15 грам на 1 метр площі, яку займають рослини. І другий випадок – це колоновидні рослини. Це, наприклад, туї, це, наприклад, сосни високорослі, ялинки високорослі, ялиці високорослі. Тоді ми розраховуємо 15-20 грам на 1 метр висоти колоновидної рослини.
При цьому бажано давати не більше, ніж 100 грам на одну рослину, якщо це є дуже велика рослина, тобто не перевищувати цю дозу. Можна так само це використовувати добриво при висадці рослин, додаючи від 20 до 40 грам добрив в лунку, перемішуючи його з ґрунтом. Підживлення цими добривами варто проводити 1-2 рази в рік в період з квітня по початок серпня. Після початку серпня рекомендую перейти на добрива універсальна осінь, Floria Gran або Floria Соль. Точну кількість необхідних добрив потрібно дозувати в залежності від мінералізації ґрунту, від вмісту азоту, фосфору, калію і віку та висоти рослин. Підживлення рослин бажано проводити перед дощем або перед поливом. Рекомендую уникати потрапляння гранул на вологі частини рослин, наприклад, вологу хвою, тому що можуть утворитися опіки. У кожній з цих пачок є мірні ложечки 5-грамові, відповідно, за допомогою цих мірних ложечок дуже легко буде дозувати внесення цих добрив під ваші рослини. Якщо у вас ще виникають питання, рекомендую звертатися до наших консультантів, які нададуть вичерпні та фахові відповіді. Придбати це добриво, а також цілу лінійку гранульованих та водорозчинних добрив Флорія ви можете в садових центрах та інтернет-магазині «Клуб Рослин». Ставте вподобайки цьому відео, поширюйте його та підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!